Скорпіони, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня. І так, дивимося, що приготував тиждень для скорпіонів, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Нагадую всім, прогноз загальний, кому потрібен особистий розклад, звертайтесь в особисті повідомлення. Скорпіони, тиждень одинадцяте сімнадцяте серпня. Дивимось. Понеділок. Понеділок двійка кубків, дуже приємна карта, гармонія, романтика, взаєморозуміння. Якщо ми говоримо про робочі моменти, моменти, тут підписання контрактів, договорів, злиття двох фірм в одне, тобто, можливо, ви знаходите якогось компаньйона для роботи, можливо, ви підписуєте з якимись, якоюсь фірмою якийсь договір, і вони також зливаються в одне. Карта говорить про те, що в нас є гармонія, що ми розуміємо один одного, ми співпрацюємо один з одним, ти мені, я тобі. Якщо ми говоримо про якісь романтичні нахили, тут також якісь побачення можливі, зав'язання якихось стосунків, тому що тут лише початок. Ми, наприклад, переписуємося, зізванюємося, домовляємося. Знову ж таки, тут може зав'язатися романтична якась нотка. Вівторок. Вівторок шість жезлів, скорпіони на коні, вони переможці, досягли якогось результату, і їх цей результат задовільняє. Шість жезлів нам завжди говорить, що я на коні, да? Я досяг того, чого хотів, хай ця перемога буде маленька, хай ця перемога буде лише у вашій душі, але вона у вас є. Вас підтримують люди, тобто у вас є однодумці у вашій справі, і вас це дуже тішить. Середа. В середу є паж жезлів, тобто в нас є якісь починання. Ми загораємося якоюсь ідеєю, ми хочемо себе проявити. Можливо, це стосується роботи. Наприклад, вас підтримали колеги в якомусь вашому проєкті. І в середу ви хочете от вже його розпочати, показати, заявити про себе, тому що паж жезлів, він горить, він амбіційний. Він розпочинає якусь справу, тому що він бачить в ній потенціал. Він бачить, що вона принесе якісь плоди, вона принесе йому задоволення, тому що вогняні знаки, вони перш за все працюють за те, щоб їх бачили, щоб вони засяяли, показали, що от вони молодці, і паж жезлів він такий. Да? І це буде говорити про те, що ви, можливо, загоритеся чимось новим, захочете себе проявити, показати, і, і щоб ваша ідея сподобалась оточуючим людям. Четвер. А в четвер є вісім кубків. Карта нам буде говорити про уход. Можливо, буде не настільки перспективно, можливо, просто вас погано почують, да? Або ж ви не отримаєте того результату, якого ви хотіли. Карта говорить про те, що я хочу піти звідти, де мене, мене не слухають, де мене не чують, де е, я не бачу якогось потенціалу. Ми можемо не пов'язувати ці всі карти в єдине, тому що Скорпіонів багато, тут може програтись, тут ні, тут знову ж, да? Тобто не всі карти програються всіх людей, тому що в нас всіх різна енергетика. Вісім кубків може говорити нам про те, що ви можете в четвер м, захочете позбутися якихось негативних звичок, захочете позбутися того, що ви, наприклад, сидите по годині в телефоні. Да? От я виділяю час для того, щоб сидіти, більше я не хочу. Я кладу на цьому крапку. Телефон з мене витягує багато енергії. Да? І в четвер, можливо, просто от така у вас появиться ідея закінчити з цим всім і піти собі туди, де є дев'ятка, де є дев'ять кубків, де є емоція, та, яка вам потрібна. П'ятниця. П'ятниця є паж пентаклів, знову ж з'являється якась ідея, якийсь потенціал, якась нова можливість. Тут в нас фінансова грамотність, тут в нас якісь нові починання, що стосується грошей. Якщо ми тут говоримо про ідею, тут в нас фінанси. Да? Ми вивчаємо, ми аналізуємо, ми прораховуємо ті фінанси, на які ми хочемо, наприклад, якусь справу зробити, де ми хочемо вкластися. Можливо, в нас є якийсь маленький підробіток, нам пропонується в п'ятницю, і ми собі будемо в п'ятницю заробляти свою маленьку монеточку. Ну, тут у нас ще може бути діва, телець і козиріг, комунікація з такою людиною. Можливо, це ваших діток може показати. Да, тут, тут вогняна в нас стихія овен, лев і стрілець також може показати на дитину. Субота. В суботу є чотири пентаклі. Ну, я так думаю, що тут, скоріш за все, буде пов'язане щось з фінансами, тому що в суботу ви не захочете їх тратити. Можливо, тут отримали, да, а в суботу не хочу тратити, все своє хочу тримати біля себе. Чотири пентаклі нам говорить про те, що я тримаю все. Фінанси, емоції, свою енергетику. Ні з чим в суботу я ділитися не хочу. Все своє я тримаю біля себе. Карта може нам говорити і про ревнощі. Тобто ми можемо ревнувати свого партнера, також якось заявляти, що це моє. Можливо, це будуть ревнувати вас. І неділя. Карта мага. Я все можу, я все знаю, я все вмію. Да? Маг, лідер, оратор, все, всі чотири стихії йому підвласні, і він в цей день вирішує все. Братися за любу справу, іти на пролом, домовлятися з людьми, сказати словом, повпливати на емоцію, і працювати, і, наприклад, десь проявити себе зовсім по-іншому, ніж ви це робили до цього. Да? Тобто в неділю ви можете все. І огонь, і вода, і слово, і діло, все вам підвласно. Ви беретеся за любу справу і можете довести її до кінця. І порада для Скорпіона на тиждень. Дайте мені пораду для Скорпіона.
Скорпіони, насолоджуйтесь життю, життям, життю, своїм становищем, своїм всім, що у вас є. Я думаю, ви можете без себе побалувати на цьому тижні. Дев'ятка пентаклів нам говорить про те, що ви хазяїн свого положення. Да? Ви маєте кошти для того, щоб себе побалувати. Купіть собі щось, сходіть щось, порадуйтесь життю. Дев'ятка пентаклів, дуже обожнюю цю карту, вона мені дуже подобається. Тут людина прям насолоджується життям. Так що насолоджуйтесь життям, у вас для цього є все. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!